Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось день, подарований Богом для нас, і ми знову зібралися працювати біля дому молитви.
Боже наш святий праведний, прийми від нас щиру подяку за те, що Ти був защитою, охороною нашого життя до цього часу. Ми вдячні Тобі за те, що Ти пробудив нас від сну, дав нам добре бажання прийти, попрацювати коло Твого дому. Ми просимо Тебе, Ти прибудь з нами, Ти поблагослови кожного із нас, бережи від всього недоброго і злого, допомагай нам в цій праці, бережи, благослови і допоможи усьому і завжди бути вірним Тобі і славити Тебе, тому що ця слава належить тільки Тобі, єдиному вічному Богу, Отцу, Сину і Святому Духу. Амінь.
Коротенька п'ятихвилинка для того, щоб обговорити плани на сьогодні, хто чим буде займатися. І знову беремося до роботи. Як завжди, з гарним, чудовим настроєм. Дякувати Богу, сьогодні є гарна, чудова компанія, багато братів, які прийшли потрудитися. Задача наша на сьогодні – змінити зовнішній вигляд ось цієї огорожі,
А, а, а ну бери від, від, від вашої.
зірвати стару штукатурку, а під низом, як бачите, звичайний недобоївський мур, який був змурований, як кажуть недобоївцях, побудований десь біля ста років тому.
А я.
Мур залишається той самий, а нам потрібно тільки збити стару штукатурку і обновити її.
Сітку приклеїти файно.
Петя, як ми тебе чекали, Петя?
А ти що я з собою приніс?
Якщо є така гарна команда, тут буде дуже багато зроблено роботи сьогодні. Для того, щоб тут все гарно, чистенько виглядало, ми вирішили відразу вивозити розбиту штукатурку, прибирати за собою. Якість цієї штукатурки десь нагадує якість сучасного бетону, а то може ще й краще вона.
Ще одна групка наших братів займається підготовкою до штукатурки ось цієї огорожі. Вони її зараз ґрунтують, а потім брати після цього будуть проходити і штукатурити.
Я ще десь їмуся, може, дасть Бог. Ну, ще й видко, що той. А там підписано, що ти робив.
Ну,
Сохне ходом.
Все, красота, брат Філь.
Да. Все, слава Богу. Так, ну що далі, куди? Треба змити водою.
Декілька хвилин коротенького спілкування і знову до роботи.
Ні, ні, я цього хочу.
Слідкувати, кажу, щоб заштукати, щоб не по землі воно було, а щоб його впустити.
Зверніть вашу увагу, як гарно було зроблено саме ось цю огорожу
Що ви, Петя, вносите гербіциди сьогодні, так?
цього каміння.
Ні, ні, ми дуже акуратно робимо. Тут дуже гарний мур має бути. Такий мур, що, що мур.
Щоб менше мішало, тут, щоб на то не бризкати на під.
тридцять років штукатурений, як воно полопало, тридцять років воно.
І, три, і воно більше, але містами тако ходило, коржами. А містами
Пер, а де так, як Ваня кажу, укидуємо і, і то все саме робимо.
Дуже довго брати радилися, думали, як правильніше зробити реставрацію цього забора. Колись мій один знайомий говорив так, що цей мур є вічний, тому що розвалився, найняв майстрів, вони знов вимурували, і він знов свіжий, гарний.
Та аж до шляху хоча.
Дім молитви був побудований саме з такого каменю. Дуже велика товщина стінів і дуже гарно тримається. А брат Тіма доробляє всі ті хвостики маленькі, які були позалишалися.
То на що вчився, так от. Ні, Ваня, ну ви це робите професійно.
Велика й добра справа є підтримати добрим словом брата в важкій роботі. Брати одночасно зробили дві добрі справи. Прибрали штукатурку і зробили ремонт дороги на сусідній вулиці.
Хай обід.
Обіже пройшов.
Добре, що в мене одноосна, а у Вовки двохосна.
На, на калем веземо.
Ми йдемо, поки хлопці віддихають, а ми робимо роботу.
Зараз у машину. У машину.
Ось майже і все. З оббиванням штукатурки на сьогодні майже закінчили. Ще одна група наших братів підготовлює до штукатурки, шпаклює ось у цьому місці огорожу.
Ну слухай, тут картоплю можна. І я щось роблю.
Також потрібно поклеїти сітку.
Сусідку. Буде. Да? Камери.
В подальшому ось ця огорожа буде мати такий ж самий вигляд, як має задня стіна дома молитви. А тим часом наші кухарі, поваря привезли нам обід.
Черга готувати сьогодні є такий кут в Недобоївцях Галич. От вони сьогодні нам і зготували смачненький обід, за що ми їм і дуже вдячні. Сьогодні на перше всіма любимий український борщик.
Дякуємо тобі, наш добрий батько, за те, що ти кожного часу храниш і зберігаєш життя наше. Дякуємо за те, що можемо попрацювати коло дому молитви. Благослови нас, Господи, благослови, щоб бережи від нещасних випадків, від всього недоброго, Господь. Благослови також цю їжу, дякуємо за руки, приготували. Слава тобі на віки вічні. Амінь.
А на друге ось така смачненька картопелька з м'ясом. Дякуємо вам, сестрички, дякуємо за те, що ви трудитесь, піклуєтеся, щоб наші брати мали гарний обід. Хай Бог вас всіх рясно благословить за вашу старанну працю. Брат Петя був сьогодні теж добрим помічником для наших сестричок.
Благословенний наш Отець Небесний, ми дуже дякуємо Тобі за милість Твою, за охорону життя, за цей день, і Ти є з нами. Слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за допомогу в роботі, дякуємо, що милість Твоя так велика над нами. Дякуємо за дар їжі, який послав через наших друзів, братів, сестер, і просимо, благослови їх. Ми дякуємо за те, що Ти нас не лишаєш хліба земного, також дякуємо за духовний хліб. І нині на руках молитви приносимо тих, кому тяжко, особливо хто на війні, хто голодує. Господи, Ти по-, по-, потурбуйся за них і даруй, щоб закінчилось це зло, ця війна, і щоб ми могли жити в вільній країні і прославляти Тебе у цьому чудовому домі молитви і вже у вільній країні. Почуй нашу молитву, Господь. За все щиро дякуємо Тобі, поклоняємось і величаємо Бога нашого, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Щиро.
Дякую.
Щиро дякуємо вам, сестрички, за гарний, чудовий, смачненький обід. Хай Бог вас благословить.
Ось так пройшла частинка нашого сьогоднішнього дня. Дякуємо вам всім, друзі, хто з нами перебуває постійно, хто молиться, благословляє, фінансує. Хай всіх вас рясно Бог благословить і збереже. Миру всім нам. До зустрічі, друзі!